Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вже у нас першого серпня двадцять п'ятого року. Час біжить. От, і ми знову в низинах Карпат. Будемо і сьогодні пробувати знайти білих грибочків. Та взагалі-то їстивних грибочків. І так, сьогодні першого і, і восьма година. Зайшли до лісу і досить прохолодно, дванадцять градусів тепла. Ну, в горах мінус п'ять градусів, десь там сім градусів, сім-вісім в тих межах. Е, досить прохолодно. Так, добре, саме цікаве, будемо фіксувати на камеру, побачити, як вповільнюється збирання грибів в низинах Карпат в зв'язку з тим, що молодих стає з кожним днем все менше. Але незабаром повний місяць і земля нагріта, я думаю, буде поновлення, поновлення врожаю доброго білих грибів. І так, пройшло хвилин п'ять вже. І от перші білячки. Ось вони. І непогані. І зовсім непогані, молоді. Ой, який чудовий білячок. О.
Не густо, але щось є. Ось один. І радує, що є молодший. Здається, тут грибок сховався. О, так і є. І так, пройшло сорок хвилин. Ось такий результат у нас. Ну, результат терпимий. Може бути. Десь не десь по одному та й попадається. То вже, мабуть, завеликий. Хоча, та ні, на сушку, здається, годиться з вигляду. О, це мені подобається. Ось один. Ось там бачу, ще є. Так, тут уже зігнив, а тут ще, ще вроді живий. Так. Ось ще який виріс. Ось тут який красень. О, виріс. О. І так пройшла вже година двадцять. Година двадцять часу. Ось наш результат. Терпимо. Ось з вигляду непоганий білячок. Ну, так і є. Ой, які грубаски. О.
Я вже роблю другий рейс. Ось такі два знайшов. Ось, а тут ще два такі. Ось один. І ось який другий. От білячок у нас ліщиновий. От росте ліщина. І прямо он з кореня і білячок. Так, але треба другу руку. Я його не витягну. Ще один більшенький білий. Так. Ось який у нас вже результат є. Непогано. Ось ще такий красунчик. О. От і завершуємо ми сьогоднішній похід до лісу по білі грибочки. Похід більш-менш вдався, хоч і назбирали ми небагацько. От показую результат. Ось такий результат у нас сьогодні білих грибочків. Ну, <clears throat> а вам, як завжди, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І заходьте до лісу, пам'ятайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його. Також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря, яким ми дихаємо. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі. Завтра, мабуть, час відвідати високогір'я Карпат. Зокрема, взяти ведеречко на малину. Ну, більше цікавить малина, як гриби, але, звісно, за грибами ми подивимося.